Ну що, 1000 гривень отримає той, хто мені дасть приклад мийки самообслуговування того рішення, котре я зараз продемонструю вам. Мийка самообслуговування КР 3 роки їй вже, De Wash, Байди Вишневецького на оновленому рішенні нашої компанії. <clears throat> Ми її побудували під ключ і так далі. Суть не в тому, зараз дам демонстрацію рішення, крім цієї мийки, і в місті Запоріжжя. Хто дасть такий же приклад, тот отримає від мене 1000 гривень. Дивіться. Проблема проблем. Ви знаєте цю проблему, зараз ви її побачите. Дивимось. Я вношу картку клієнта. Вніс картку, картка активна, все ок. Піна біла і піна червона. Пам'ятайте, по різній ціні. Дивимося, піна преміум 45 гривень, піна біла 30 гривень. І коли розміщена техкімната, техкімната розміщена, а в цьому прикладі вона розміщена, ви бачите, скільки метрів? Перший, другий, ну, це третій, да, це йде перший, другий, третій, це четвертий пост. Я вам скажу, це десь 25 метрів від розміщення системи дозації. Дивимося. Вмикаємо. Дуже важливо. Вмикаємо білу піну. Біла піна йде, всі бачать. Всі побачили, біла піна. Тут же вмикаємо червону піна. Мгновенна подача. Ви бачили? Ще раз. Біла піна. Зараз. І вже біла пішла. Ви бачили? І такі рішення є у нашої компанії. Но зараз не в рішенні. Хто дасть мені таке приклад на якоїсь мийки самообслуговування, з мене 1000 гривень. 1000 гривень, хто дасть таке рішення. Коли ти вмикаєш білу піну, йде біла піна, коли ти вмикаєш червону піну, йде червона піна. В умовах того, що розміщення системи дозації 25 метрів. Чекаю, дякую.